Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Годину ми будемо разом з вами вивчати, що відбувається в Україні і навколо України також. Галина Яворська, доктор наук, професор, експерт Національного інституту стратегічних досліджень у нас в гостях. Доброго здоров'я.
Добрий день.
Ну, все, не може такого бути, щоб в переддень дев'ятого травня я би вас про щось не спитав про дев'яте травня, просто ваше особисте, ваші особисті думки. Існують дві позиції, власне кажучи. І оскільки Україна знаходиться між цими двома позиціями, то тут ці питання завжди важливі. Одні вважають, що треба залишити традицію С Р С Р. Та, дев'ятого травня, паради, святкування, посмішки. Все менше горя, до речі, тому що ті, хто пам'ятають війну, відходять і вже менше плачуть, бо люди нові, вони не будуть плакати. А є європейська традиція, що це день суму, день згадки за тими мільйонами, десятками мільйонів, але без такої, без таких фанфар, я би сказав. Так? Є у вас якась думка з цього приводу? Наскільки?
У мене така думка, що ми маємо виробити власну традицію відзначання цього дня. До речі, ну, щодо відсутності фанфарів так, але все ж таки в Європі відзначається це як Victory, да, Victory Day, європейський Victory Day.
День перемоги, Victory Day, да.
І восьмого, да.
Сьогодні, восьмого. Сьогодні.
От. Але е, мені здається, що е, це просто неправильно говорити про те, що можна зберегти радянську традицію, бо, е, бо воно саме йде, ми бачимо тенденцію, власне, таку, я не, я не говорю про оцінки, от, хоча я теж вважаю, що це треба змінювати, от, але ця помпезність, радянська стилістика має відійти, і вона відходить поступово. Зараз ми бачимо, що е, починаємо ми використовувати європейську е, символіку, таку от маки, наприклад, да, як це.
Угу, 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 угу.
Потім це все пов'язано з тим, як ми інтерпретуємо і трактуємо події Другої світової війни.
Так.
От, і, власне, що буде написано в наших підручниках. Тобто це пов'язано з політикою пам'яті, яка має бути вироблена, вона є в Україні, але, так би мовити, вона має розвиватися. І я сподіваюся, що поступово сформується певний формат, в якому ми відзначатимемо цей, відзначатимемо цей день. Я не думаю, що це має бути або сум обов'язково або, або фанфари.
Угу, угу, угу. Або фанфари.
Ми маємо просто, ми ще не усвідомили місце і роль України, як це нежахливо звучить при тих жертвах страшенних, які понесла Україна.
Угу.
От тепер ми чуємо е, різні думки і з боку Росії. Ми пам'ятаємо, що певний час тому Володимир Путін заявив, що, власне, Росія, да, україн, українці, да.
Українців там не було, це тільки росіяни, да, да, ми знаємо.
Тобто ми просто поставлені в такі умови, що ми просто змушені це робити. Це робиться, це не можна робити дуже швидко. Це не можна робити дуже швидко, це неправильно.
Угу, угу, угу.
От, але якась має бути вироблена концепція, і ми поступово прийдемо до того, що в нас це буде і цивілізовано, і е, так, що ми будемо пам'ятати про це.
А в принципі, дивіться, коли почалася Горбачовська відлига, бо я думаю, що відлига хрущовська не така яскрава була, то з'явилось більше інформації. А коли з'явилося більше інформації, з'явилося, як завжди, більше думок. Та? І тоді оце ми звільнили Європу. Оці, оці головні фрази. Але слухайте, нікого ніхто не звільняв. Замість фашистів прийшли комуністи. І замість того, щоб в одні концтабори відвозити тих самих поляків, тих самих словаків, тих самих угорців, я не кажу про прибалтійські країни, Західну Україну, почали возити в Сибір. То звільнення – це коли прийшли американці, потім американці пішли, і у Франції були вільні вибори. Тоді це звільнення. Ви вільна людина, ви хочете за ці голосуєте. До речі, тоді у Франції багато за комуністів голосувало, як і в Італії.
Вітаю.
Але це воля. А коли замість одного загарбника і одного, я не знаю, садиста, <laughs> приходить інший садист, а потім ми це відзначаємо словами «ми звільнили Європу від коричневої чуми». І туди наслали червону чуму. Там є дуже багато, ну, таких моментів, що не, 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 не вчепишся, та? Тому що коли радянський варіант було дуже просто. Ми перемогли, це наші трофеї.
Ну, я тому і кажу, що це неможливо, воно не може залишитися так, як, як воно було раніше. От, і, в принципі, мають бути такі декілька червоних ліній, так, як є в європейських країнах. От, наприклад, не можна щодо ну, різноманітних думок, які існують з цього приводу, різноманітних інтерпретацій, але мають бути кілька червоних ліній.
Угу.
Ну, тобто заперечення фашизму, да, нацистів, заперечення Голокосту, заперечення, ну і власне, і власне все.
Фашизму ес ес. Ну так.
І, власне, все.
Угу.
Далі, так би мовити, це справа, справа суспільства визначатися. Але все ж таки кожне суспільство має виробити якусь Ну, грубо кажучи, те, що викладається в школах. Тобто я про це кажу, що потрібна політика пам'яті, яка, власне, в результаті якої от буде сформована концепція певна в Україні.
Угу. Ну, тепер до сьогодення.
Да.
Ми якби вже свої, свою, свою увагу, свої, своєю увагою не оминули, а тепер до сьогодення.
Так, звичайно.
А якщо ми говоримо про все ж таки стратегічні дослідження, то завжди виникає просте і складне одночасно питання. Як ви думаєте, людство впорається з цим, з тими викликами, які виникли навколо і всередині України? Коли раптом виявилося, що Ялтинські угоди ми нехтуємо, кордони ми змінюємо. Я маю на увазі ті, що да, ті, ще, ті, та.
А, ті, полонені, да, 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 ті.
А виявляється, що ми можемо захищати на чужих територіях співвітчизників, ми можемо дуже багато різних речей робити, які нібито вважалося, що робити не можна. І навіть товариш Брежнєв, і навіть товариш Хрущов не, не наважувалися це робити а, після шістдесят восьмого, принаймні, в Європі року.
Да, доктрина.
Зараз ми бачимо розгубленість всіх. Нема людини, яка не є розгублена. З вчорашнього дня, якщо повірити Путіну, що він сказав, що треба е, значить, не проводити референдум одинадцятого, виявилося, що і Путін розгублений. Тому що до вчорашнього дня я думав, що Путін бодай знає, що він хоче робити. Тепер з'ясовується, що і він не знає, що робити. Європа не знає, Сполучені Штати не знають, а колишнє С Р С Р не знає, українське керівництво не знає, всі сусіди Росії не знають. Коротше, ну, ну просто ніхто не знає. І величезний виклик. Як ви думаєте, людство зможе знайти відповіді?
Ну, я думаю, що до людства, то тут вже треба дещо інший рівень, це не політичний аналіз, звичайно, а просто ми маємо, а швидше метафізичний. Ми маємо подумати про те, що все ж таки, якщо є смисл в, в нашому існуванні, і якщо він закладений, то навряд чи е, так легко, да.
Це я розумію, але це все одно кожен день виникає таке питання.
Але, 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 ні, ну, щодо того, чи впорається, чи ні. Тепер, значить, щодо, щодо того, що відбувається зараз. Ви знаєте, у мене, ну, нещодавно такий індивідуальний образ з'явився в зв'язку з тим, що відбувається зараз. От ми жили вже певний час в такій ситуації постмодерновій з перевагою віртуального світу.
Угу, угу.
І от з'явився Путін, який танками, залізом їде по нашому простору постмодерну. Це взагалі-то така досить, ну, страшна картина.
Так, так, погоджуюсь.
Страшна картина. А якщо сказати це термінами, які в безпекових студіях застосовуються, то, власне, існують так звані жорсткі загрози, пов'язані з війною, з, ну, з тим, що фізично відбувається.
Угу, Угу, угу.
І є м'які загрози, ви розумієте, значить, які пов'язані з впливами на іншому рівні.
Так, так.
І от донедавна, принаймні в європейській таке розумінні безпеки, та і в світі, вважалося, що відходять на задній план да, загрози.
Важкі, да. Так, це правда.
І, от, і, да, і, і, власне, і, власне, були всі переконані.
Були всі переконані.
І безпекові стратегії, повертаючись до цього, вони вибудовувалися е, саме таким чином, на, на м'яку, на протистояння м'якій силі.
На м'якій, м'якій силі, да.
А з'ясувалося, Путін це зробив, він перевернув все, не тільки тим, що він порушив е, систему міжнародного права, але і цей принцип, який, може, він, так би мовити, ну, він і був сформульований таким чином. От і тепер е, треба цю нову реальність, нову, цього безпекового середовища, в якому ми перебуваємо, треба осмислити. І, відбу... і виявляється, що це не все так швидко відбувається, як би нам хотілося. От, і, ну, принаймні, кроки певні в цьому напрямку робляться. Да, і що відбувається? Наприклад, такий альянс, як НАТО, то його роль просто об'єктивно збільшується, бо це воєнний альянс, і, і він розрахований на жорсткі, багато в чому, на жорсткі загрози, протистояння жорстким загрозам.
Так, так.
Значить, тобто архітектура безпеки в Європі і, очевидно, в світі, тому що це пов'язано з усім світом, вона буде змінюватися. Роль НАТО збільшується. НАТО зараз робить певні кроки в цьому напрямку, бо останнім часом, так би мовити, після завершення холодної війни, в силу певних причин склався дисбаланс сил. І НАТО взяло на себе зобов'язання, коли була хвиля остання розширення, передостання, значить, перед Росією, що не буде розміщувати на, на, да, на фланги все.
Флангові, да, флан, на флангах.
І в результаті ці території країн-членів НАТО виявилися вразливими. І тому зараз в Україні, яка не є членом НАТО, як ми знаємо, значить, не підпадає під дію статті п'ятої Вашингтонського договору, да, значить, і, тобто, ми опинилися в безпековому, безпековому вакуумі.
П'ятої статті, да. Голі і босі. <laughs>
До речі, Росія, яка давно, так би мовити, йде цим шляхом, все ж таки їй вдалося вже тоді обмежити суверенітет України, вплинувши на те, що ми змушені були відмовитися від планів стати членом Північно-Атлантичного альянсу.
Дати. Да.
Да, так от зараз склалася така ситуація, що в нас об'єктивно Повністю збігаються цілі з цілями Альянсу в Східній, в Центральній і Європі і країнах Балтії, да? На цьому фланзі східному НАТО і наші.
Угу, угу.
І тому цілі, і тому ми маємо зараз докласти всіх зусиль, щоб, ну, активізувати. Я не кажу, що у нас є нагальні завдання зараз на нашій території, пов'язані з антитерористичною операцією і всіма цими завданнями. От, але, в принципі, якщо ми говоримо, ну, більш, так би мовити, глибинні речі, то е, е, зараз ми маємо використати всі можливості співпраці з НАТО, які у нас існують.
А, а це можливо, ну, я маю на увазі, чи, чи можна, в принципі, розглядати більш тісну співпрацю з НАТО і вступ до НАТО в близькій перспективі, маючи за сусіда таку Російську Федерацію?
Ну, зараз ми про вступ не говоримо, тому що це, про це ми не можемо в такій ситуації, в якій ми знаходимося, Україна в, в такій ситуації вона не може говорити зараз про вступ.
Ну, сьогодні не може, через рік теж не буде могти, тому що знов е, е, якісь е, терористи прийдуть.
Давайте говорити.
Тобто будь-який, будь-який крок в бік НАТО, навіть заява, навіть слово, може призвести до того, що Кремль почне відкриту війну.
Да, да, це одна, до речі, з вимог Кремля, які зараз от ставиться, що е, от вони називають там федералізація, значить там мова і, е, і статус нейтральний. От, ну, це інше питання. Я хотіла про це сказати, що порядок денний, який нам нав'язує Росія, категорично не можна сприймати, і ми маємо сформулювати свої, так би мовити, те, що нам потрібно. І, до речі, в діалозі з нашими міжнародними партнерами також спиратися. Ну, це і відбувається поступово.
Ну, нібито Ем Зе Ес сьогодні сказав, що О Б С Є фактично цю дорожню карту.
Ну, на жаль, я її не бачила ще.
Ну, вже був коментар, що ніби це співпадає з українським баченням і те, що українці на стіл клали.
Ну, ну це, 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 це так і має, це так і має бути. Це так і має бути. Да, так щодо, щодо НАТО, тут ще є такі думки зараз у поважних дуже експертів наших, що, е, власне, ну, я теж приєднуюся до цієї думки, очевидно, після цієї війни, кризи, яка існує, от, то, очевидно, доведеться повністю переформатовувати систему колективної безпеки на європейському континенті.
Угу, угу, угу.
Як вона буде виглядати? Тобто, я вважаю, навіть з цього, з цієї точки зору не варто зараз говорити от про членство в НАТО, зараз ми подава, подава, може бути щось інше.
Може бути щось інше взагалі.
Взагалі, це, цього не можна виключати, бо, бо ситуація дуже така. Я ж кажу, що, ну, насправді Міжнародні організації безпекові, вони довели свою неспроможність. Неспроможність, ми маємо про це сказати.
Ну, слухайте, з дев'яностих років мова йде і про ООН, що це, що таке ООН, сидить там е, хтось один з п'яти і голосує, як він хоче, і, і, і ніхто нічого не може зробити.
От, вони працюють.
І все.
Ні, ну вони корисні, звичайно, все, не будемо це, от, але ну, О Б С Є, ну ви зараз кажете, дорожня карта О Б С Є, тобто вони якось так працюють, але все ж таки з такими обмеженнями і, в принципі, вони виявилися нездатними якось і запобігти, і допомогти вирішенню цієї кризи, коли вона була на стадії кризи, а не воєнних дій фактично.
Ну, я не переконаний. О Б С Є, гаварільня, ООН, гаварільня. Тобто, можна думати про те, що світ почне шукати в цьому напрямку якихось, якихось відповідей.
Я думаю, я думаю, що навіть, ну, немає інших, інших варіантів, але...
А чи не може бути так, що, що історія повториться у вигляді фарсу? Тому що сталінський, постсталінський світ, всі зрозуміють, що це таке. Да? Там доктрина Брежнєва, Афганістан і так далі. Це я про яку і, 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 і жорстку силу, да?
Угу, жорстко, да.
Що тоді це було трагедія, а може за Путіна це буде фарс? Ну, тому що дуже важко, коли минуле приходить в сучасність і в майбутнє. Да? Це всім відомо, що Росія, ну це головна така метафізична теж не претензія, що Росія постійно дивиться назад, а Європа, Америка, ну Японія, там, Канада, Австралія постійно дивиться вперед.
Угу. Угу.
Да, що ми будемо робити завтра, які у нас нові технології, як ми можемо це робити, це робити, це робити. А Росія каже сорок п'ятий і шістдесят перший, коли Гагарін полетів. Ну, окрім війни, ще Гагарін, значить, є.
А, да, да.
Війна Гагарін, війна Гагарін, війна Гагарін.
Угу. Ну да, ну це їхні, так би мовити, міфологеми, на яких будуються.
Нічого попереду не... Да, нічого попереду нема. І якщо саме, як ви кажете, метафізично, то я сижу, думаю, ну не може такого бути, що е, феодалізм приходив після капіталізму. Да? Чи там, <laughs> ну, якщо взяти оцю е, цю марксистську схему, да, що тут вже люди живуть в майбутньому, тут вже люди живуть в двадцять першому столітті, а тут виходить на танку, виїжджає такий мікросталін і каже, а ні, я тут буду вам сорок дев'ятий рік показувати.
Ну, е... да, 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 да. Ну, вони ж відміняють інтернет, ну, взагалі, то, тобто, контак, ну, як, зак-, обмежують і все таке інше.
Да, да.
Значить, я хочу сказати, ну, якщо ви мене особисто питаєте, то я вважаю, що е, такі пояснювальні схеми, от, е, що історія повторюється і все, ну, це можливо, звичайно, але я тут прибічник Геракліта, який казав, що не можна війти в одно вдвічі.
Двічі, да.
А чому? Тому що того, хто війшов, омивають інші води.
Інші води, да, да.
От, значить, значить, все ж таки контекст настільки е, відмінний, що
Так, от я думаю, я коли на це все дивлюся, я дивлюсь, думаю, ну що ж ти робиш, пане Путін? Це ж Ну воно не вийде, воно не сорок дев'ятий рік, воно не шістдесят восьмий Чехословаччина, воно не сімдесят дев'ятий Афганістан, це все помінялося.
Да, да. Ну, я ду-, я думаю, що...
І ти щось хочеш тут на якомусь, на якомусь танку теж, до речі, мені колись сказали, знаєте, які, на, на, на яких двигунах ходять танки радянські і сучасні?
Ні, не знаю.
Це дуже смішно. І українські також, бо у нас є Харків. Це викрадений німецький танк сорок третього року, якого, мотор якого постійно модернізують. Та? Тобто це модернізований там тричі мотор той, що на німецьких танках був. Так що <laughs> ніхто вперед не дивиться.
Ну да, <laughs> ну да. Ну да. Ну, е, принаймні, ну всі говорять, е, е, що Путін дуже ефективний тактично. Хоча маю вам сказати, що зараз, і це е, в, в плані оптимізму, все ж таки певні речі йому не вдаються. Наприклад, інформаційна кампанія, яка складова цієї кампанії проти України, значить, вона все ж таки не вдалася.
Ну та, та, та.
І потім частина... Це не значить, що не, не треба їй протистояти, але, але да.
Ну я, я, я розумію.
От, а друге, це агресивна дипломатія, від якої Путін вчора відмовився. Це також, так би мовити, тобто за весь цей час, за весь цей час, починаючи з Криму, ну і взагалі, от не було від, вони весь час поводилися надзвичайно агресивно в дипломатичних.
Угу. А тепер вже вирішили, що ні.
А вчора чомусь, я не хочу, ну, сказати, що це...
У нас, якщо ви навіть ви хочете сказати, у нас вже часу немає. У нас програма добігла кінця, тому що, до речі, було б цікаво послухати, але вже не можемо.
Да, да. Да. Ну нічого, мені теж було цікаво.
Галина Яворська, доктор наук, професор, експерт Національного інституту стратегічних досліджень у нас була в гостях. А тепер у нас будуть новини, а потім новий гість, будемо говорити про енергетику більше, ніж про геополітику. Дякую, що прийшли.
Дякую.